Мийки самообслуговування, надаючи послугу, отримували найдешевший продукт на ринку, який дає ефект нової гуми. Тут що написано? Slick Shine, МСО 1 до 8. Це значить, що вміст попередньої пляшечки от в цьому стаканчику розведений з водою у співвідношенні 1 до 8. Вдумайтесь. Вартість просто мінімальна. Ефект чудовий. Ефект нової гуми. Значить, як ми наносимо? Ми губку змочуємо в засобі, вижимаємо. Вона повинна бути пропитана. І починаємо наносити на наше колесо. Оп! Так. Знову ж таки, повторюю, нагадую, засіб на водній основі. Тобто, змоделюємо ситуацію. Ви заїхали на мийку, наприклад, нанесли на мокру гуму. Оцей засіб розведеться ще з тією водичкою, яка у вас от в цих щілинках позалишалась. Його концентрація ще більше знизиться. Тому, якщо ви хочете, щоб він максимально якісно працював, то хоча б не полінуйтеся і висушіть гуму. Значить, дає він ефект просто свіжої, класної нової гуми. І до того ж дуже якісно захищає гуму від ультрафіолетових променів. Так. Ну, от, практично нанесли. Це найдешевший засіб в нашій лінійці. А з урахуванням того, що він ще й розводиться з водичкою у відношенні 1 до 8, то це просто, просто шара. От зараз він у нас починає сохнути. І тепер ми зараз швиденько пробіжимось, подивимось по всім чотирьом колесам, де ми наносили попередні засоби. Йдемо. Нагадую, значить, Слік 2 в одному на силіконовій емульсії, на основі силікону, перепрошую, це не емульсія, це силікон. Бачимо, чорна резина, от в такому от вигляді. Далі. Slick Shine в розпилювачі на основі силіконової емульсії, водорозчинний. Отак от виглядає колесо. Ідемо далі. Slick Shine МСО в концентраті. Водорозчинний. Отак виглядає колесо. Йдемо далі. Slick Shine МСО 1 до 8. Цей засіб ще не встиг висохнути, так як всі інші, тому зараз, мабуть, на картинці виглядає найкраще. Але розказую, що ми робимо далі. Далі я сідаю в автомобіль, збиваю показники одометра і їду кататись. Наступне відео буде, я вам покажу, скільки я проїхав. Оці наліпки спеціально приліпив, знімати їх не буду.
І покажу результат від кожного окремого засобу. Єдине, що я можу сказати вже зараз, це те, що незважаючи на те, на якій основі засіб випущений, якщо це наш засіб, він найкращий на ринку на сьогоднішній день по співвідношенню ціна-якість. Лишайтеся з нами. Пока.